Хочеш знати своє майбутнє? Чи як тобі краще заробляти гроші? Коли ти одружишся? І хто буде твоїм партнером або партнеркою? Чи можна це дізнатися? Так, звичайно. І на сто процентів, тому що все це є в твоєму персональному коді, тобто в твоїй даті народження. Кожна цифра твоєї дати народження – це є інформація, енергії, які будуть супроводжувати тебе по життю. Отже, якщо ти будеш знати свою матрицю судьби, свою матрицю Тото, яка зашифрована в твоїй даті народження, що тобі це дасть? Перше, ти будеш розуміти всі свої кращі зони і сторони, твої таланти і твій потенціал. І ти будеш розуміти, як найкращим, найлегшим чином трансформувати це в реалізацію, в гроші, в міцний союз. Кар'єра, робота, кохання, міцні стосунки – все це запрограмовано через якісь випробування, через підводні каміння, про яких ти маєш знати, і вчасно їх прибирати. Також у нас є кармічні хвости. Все це, що ми тягнемо з минулого життя. І це теж нас трішечки пригальмовує, да, буксує. І якщо ми знаємо, що треба прибрати з нашого життя, автоматично наше життя вистрілює вверх. Отже, коли ти знаєш всю свою матрицю, ти вже знаєш, де тобі підстелити соломки, що треба пропрацювати, що прибрати, а що навпаки посилити, користуватись своїми сильними зонами, талантом, потенціалом. Як тобі краще знайти надійне партнерство у бізнесі, у стосунках, як швидко і гармонійно вийти на своє призначення, духовне, соціальне, земне. Так, так, є, у нас кілька є призначень, і ми маємо про це знати. А також пропрацювати наші родові програми. Це те, що на, нас наградили, на, нам дали, наградили наші батьки. І ми це тягнемо теж. І нам це теж треба пропрацювати. Отже, швиденько записуйся на опрацювання своєї матриці судьби, і ти вже зараз будеш розуміти, як тобі найлегше, найкращим чином вийти на комфортне, щасливе життя.